Закосичена зеленню, золота, чарівна сторона. Україно, ти прекрасна, але найбільше твоє багатство – народ. Народ чесний, трудолюбивий, нескорений, співучий, дзвінкоголосий.
Наша Україна славиться великими традиційними святами та обрядами. Здавна існувала у нашого народу чудова традиція – вечорниці. Ми на вечорницях відроджуємо усе найдорожче, що є у народу – його мову, пісню, історію.
Андріївські вечорниці – одна з найцікавіших українських традицій. За старовинними літописами саме він приніс слов'янським народам християнство. Сьогодні ми спробуємо відтворити обряд кусання калити. Найголовніше – спекти калиту, круглу пшеничну паляницю з отвором посередині чи збоку.
От і калита вже спеклася, рум'яна, кругла, запашна, засяяла на всю хату, на весь світ прекрасна. Будьте здорові з калитою золотою, з пресвітлим святом Андрія.
Дівчата підв'язують калиту червоною стрічкою. Дівчата та хлопці загадують один одному загадки. Коли відгадають, кусають калиту. Милі гості, просим сісти, варенички будем їсти.
За вечерею годиться поспівати ще.
Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю.
От поволі затихають наші вечорниці. Не забудьте ж ви дороги до нашої світлиці.